Ввечері сонечко спати лягає, всі притомились, відпочивають, ніч наступає, темно стає, місяць на небі лише виграє. Ніч – найтемніша частина доби, і саме в цей час на темному небі з'являються зірки та місяць. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Зоряне небо». Ось яке гарне зоряне небо в нас вийшло. Любі малята, чекаємо на ваші роботи.